Приємно завжди повертатися на свою батьківщину, тому що Коломия – то моя земля.
Сергій Лазановський, переможець талант-шоу «Голос країни», виступає в Коломиї не вперше, зокрема у «Соколі» вже вдруге. Зараз намагається якомога більше брати участь в благодійних концертах, а також ділиться, що своєю творчістю та через соцмережі збирає донати на ЗСУ та вірить, що таким чином наближає перемогу України.
Це зараз максимум, що ми можемо робити, і це те, чим я можу допомагати. Вуличні концерти наразі не так багато, тому що холодно, люди не зупиняються, люди швиденько приходять додому. А благодійних концертів є достатньо, те, чим ми займаємось. Ну і плюс є соціальні мережі, музичні платформи, на яких ми теж частину коштів віддаємо на Збройні Сили України.
Запалювали серця глядачів і коломийський колектив «T.Hutsuls» – музичний гурт, який у своєму репертуарі акцентує на гуцульську культуру. Тому участь в концерті для них – це можливість і продемонструвати творчість, і долучитися до доброї справи, ділиться солістка гурту Алекса Цимбал.
T.Hutsuls – це мікс всього, що може бути, тому що в нас є пісні як рокові, так в нас є пісні більш класичні, в нас є пісні більш клубні, танцювальні.
Для гостей також виступали івано-франківський гурт «Севентінс» та співачки Тайна та Ріна. Співорганізатор молодіжного благодійного концерту Юрій Михайлюк розповідає, на підготовку витратили майже 3 тижні і не все заплановане на початку вдалося втілити. Проте благодійна мета – підтримка Збройних сил України – надихала рухатися далі.
Допомогти частково філармонії розвиватися, тому що ми маємо сьогодні хороший заклад в Коломиї, допомагаємо Збройним силам і займаємося тим, що вміємо найкраще робити – це творимо музику.
Це крайній концерт у 2022 році у Коломийській філармонії. Художній керівник закладу Микола Губчук ділиться, що нещодавно Коломийська філармонія увійшла у топ-7 здобуттів року Прикарпаття. Це надзвичайно мотивує, тому колектив вже планує, як працюватиме на наступний рік після перемоги.
В час війни все-таки більше акценти на благодійні концерти, але після нашої скорої перемоги, в яку я вірю, ми будемо робити комерційні вже проекти, залучати зірок, вистави. Також ми плануємо запрошувати зірок стендапу, розвивати дитячі студії.
Валерія Данилюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.